Всім привіт! І сьогодні ми будемо збирати боксик бумажної косметики по ось таким от кольорам. Мені такий колір сьогодні випав, так що давайте збирати боксик. Так, перший колір у нас оранжевий. На оранжевий в мене немає багато речей. Лишень ось такий от або ось такий от. Ну, це не дуже рахується. Ось таке. Мені кажеться, ось це більше похоже як на оранжевий. Ось такий блеск для губ. Так, і давайте ми нашу помадку ось таку от. Dolce Milk помадка. Ми її покладемо в наш пакетик. Ось такий от. Для помадок. Такий от пакетик. І ось такий от ми сюди будемо складати саму нашу косметику. Але поки що в мене її небагато. Так що поки що, ну, подивимось. Так, далі в нас йде. Щось я ззаду почала? Ну ладно, підемо ззаду. Розовий. З розового ми можемо взяти ось таку от масочку. Також ось такий от крем. І ось такі от дві помадки. Мені кажеться, давайте, напевно, ось цей от крем. Ось такий от крем. Ми його робили на моєму YouTube каналі. Так, ми їх все поки що сюди покладемо, я тут за кадром поклала. Так, далі в нас йде синій. Синього ми можемо взяти ось такий от бальзамчик. Також для губ, ну, помадка. Це більш фіолетове, так що це ні. І все. Так що, виходить, або ні, ще можна темно-синій. Ну, не знаю. Можливо, ось цю от масочку. Вона, звісно, фіолетова, але, ну, похожі, в принципі, кольори, так що, напевно, ось цю от масочку. Так, далі в нас йде зелений. З зеленого я хочу покласти о, мою саму некрасиву, да, тому що в мене зелених немає. Далі, ну, такий е, салфеточок такий вологий, щоб змивати макіяж. Ну, звісно, бачите, ось цей, ну, просто мені воно не вийшло ні каплі, я думаю, я, можливо, це викину. Тому що я хотіла на початку з цим кольором зробити, потім він мене перестав, ну, висох, і я зробила з цим. Так, відкладаємо. О, і далі в нас йде фіолетовий. Угу. Можемо взяти ми з вами з фіолетового ось такі дві пари серветок цих. Далі ось ці от дві помадки, або ні, тут ще одна є. Отака от. Ем, ой.
І ось таку от масочку. Капець, дуже багато. Ну, коротше. Отак, от я, напевно, візьму ось цю от масочку. Так, і ось таку от масочку. І в комплект я покладу ще якийсь, ну, в подарок якийсь, ну, цей е, красивий якийсь е, бальзамчик. Напевно, ось цей. Він такий світло-розовенький, ось такий красивий бальзамчик. Додаю його сюди. Оп. Туди ще дві можна покласти, але не буду я додавати в подарок дві ці. Так. І закриванькаємо. Отак от. Так, давайте візьмемо наш ось такий от ем, красивий пакетик. І після цього ми це все покладемо в ось такий от пакетик. Так, відкриваємо. Так, і давайте покладемо для початку ось таку от масочку. Далі ось таку от збоку масочку. Так, ми ще додавали ось такий от кремчик. Ось такі от помади і серветки для рук. Ось, ось так от. І ось цю бумажечку ми з вами також кладемо сюди всерединку. Ось так от. Так. І закриваємо. І ось такий от в нас вийшов боксик з дуже прикольним наповнюванням. Напишіть в коментарі, чи купили ви ось такий от боксик. Так, ще давайте покладемо це все в наш пакетик. Отак от. Кладемо в пакетик і закриваємо. Ось так у нас вийшло. Всім пока-пока. Пишіть в коментарі мені якісь кольори. Я коли зроблю більше багато, ви мені просто зробіть рандом кольора, і я зроблю для вас цей боксик. І обов'язково на кінець цього відео, ну, того відео, яке я зроблю, я скажу ваш канал, як він називається. І, можливо, іменно ти будеш на моєму каналі. І всім пока-пока, пишіть мені в коментарі. Отак от. І всім пока!